Угу. Угу. О. Антуан вважає, що він їсть, це його справа. Інші хижаки теж так думають. Здобич хоче щось додати? Мюріел, тебе турбує, що Антуан хоче тебе з'їсти? Ви на протилежних кінцях харчового ланцюга, але ви можете... Ви усе таки можете... Але ви усе таки можете разом... Пробач, але що більше ти заважатимеш, то довше це буде. Та я тебе слухаю. Та щоб тебе усі почули, приєднуйся до нашої групи підтримки. Ти з усіма зможеш поговорити. Зможеш розповісти голодним хижакам про переваги морквяної дієти. Перепрошую, схоже, що одному кролику потрібна увага. Оскільки нам усім треба ладнати, може, нехай хижаки пообіцяють, що у притулку їстимуть лише овочі. О, Сандро, ти зможеш. О, Енджеле, Сандро, стійте!
На перший погляд тут хаос, але у Флаттершай усе під контролем, навіть коли Енджел заважає.
О, краще, мабуть, допоможу їм поладнати, щоб біди страшної нам не чекати.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Зекора принесла до мене цього малюка, але, мабуть, у притулку йому буде краще.
У притулок ми б його попрохали.
Пригода з Енджелом.
Ви бачили колись, щоб гекони дим видихали?
О, ніколи не бачила.
Нам варто перевірити його харчування. До того ж, мені давно пора оглянути всіх тварин.
Це прекрасна ідея.
Якщо ми хочемо знати, що з тобою, то треба упевнитися, що справа не в їжі. Я б не хвилювалася. Причина, напевно, у харчуванні. Ми можемо ще чимось допомогти?
А, я вже мушу йти. Та хочу спитати, як вам допомогти.
Тобто нам з Енджелом?
Угу.
У нього усе добре, у нас добре. На жаль, у мене не завжди є на нього час. То ми найкращі друзі.
І найкращим друзям, буває, бракує підтримки. Приходьте до моєї хатинки, як будете іншої думки.
Добре, дякую, але у нас усе добре.
Ой, лишенько, Флаттершай. Це що, список твоїх щоденних справ? А, як ти знаходиш час на щось інше?
Між притулком і викладанням у школі насправді ніяк. Гекончику, тобі в нас подобається. Що таке? Не досить м'яко? О, пробач. Треба визначити, чи ти не здужаєш через їжу. М, Не зараз, Енджеле. Смаколики для змій схожі на печиво з шоколадом. Веганські Пінкі Пай багато напекла. Печиво твоє, якщо обіцяєш, більше не намагатися з'їсти слоненя Мюріел. А! Ні, Енджеле, у мене багато справ.
О, обережненько, шия ще трохи болітиме.
Не забувай змінювати ногу, Скаут.
Чого вона хоче?
Шия майже не болить, але курс масажу на тиждень їй не завадить. Додам до списку.
Флаттершай, я вже казала, але скажу ще раз. Без тебе це місце стало б зоопарком. <laughs>
Енджеле, почути тебе хоч раз? Як, скажи мені це, будь ласка, розуміти? Повернись, Енджеле, розкажи, не...
Хоч би що там було, ти єдина, з ким він може поділитися. Малюк хоче, щоб ти спілкувалася лише з ним.
На жаль, такий варіант неможливий.
О, він же ніколи не створює ніяких проблем. О, хіба що трішечки. І ще, я замовкаю.
Я про все подбаю.
Енджеле, сподіваюся, це важливо. Я ледве знайшла вільну хвилинку у графіку. Концентрований морквяний екстракт? Він для відновлення енергії травоїдних. Ти що, втомився? Просто смак подобається. А, Енджеле, екстракту в нас дуже мало. Що це з тобою таке? Ти щодня створюєш мені проблеми, але в мене ж море справ. Я розумію, що ти можеш говорити лише зі мною, але це не моя провина. У мене є обов'язки. Ти правий, так більше не можна. Може, нам таки потрібна допомога Зекори.
Не сидіть тут дарма й не мовчіть. Що турбує вас, краще скажіть.
Він нетерплячий, хоч знає, що в мене є робота. Це неправда. Ми розмовляємо. Розмови у притулку теж рахуються. Я завжди там, коли не веду занять. Що значить у цьому і проблема? Я єдина, з ким ти можеш поговорити, а я тебе ігнорую. А я вважаю, що тобі байдуже до моїх обов'язків. <laughs> Ем, Напевно, ми зайшли у глухий кут.
А, як добре, що ви сюди прийшли. Рішення кращого ви б не знайшли.
Ти хочеш нам допомогти чарами?
Коли незгода серце крає, із рідних робить ворогів, переможе той, хто друга пізнає, немає інших шляхів. Вам уже час іти, поспішайте додому. Випийте зілля разом, щоб не страждати самому.
І ще ні, Енджеле. Зекора сказала випити зілля разом удома. Ну, можемо взяти наше старе покривало, буде як у давні часи. Вип'ємо зілля і влаштуємо собі чаювання. Я вже не пригадую, коли ми так робили. У притулку тепер стільки справ. Хоча треба наглянути за геконом Зекори, і я ще не закінчила усіх справ. Без мене про звірів ніхто не подбає. О, може, залишимо зілля на завтра? Енджеле, треба випити вдома. Ми повинні випити зілля разом, тож і мені доведеться. Цікаво, як діє це зілля. Ой-ой-ой, чекай, стривай, я що, поні? Чому я став поні?
Запитання, ти у моєму тілі? Серйозно? Я став поні? Ла-ла-ла-ла-ла. Розмовляти круто. Думаєш, Зекора цього й хотіла? Як ти виконаєш роботу? Невже ти за це боїшся? А може, я не хочу назад. Раніше я міг говорити тільки з тобою, а зараз із ким завгодно. Троянди червоні, фіолетові фіалки, ти продаєш квіти і ти. На дворі трава, на траві дрова, не рубай дрова. Човен, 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 човен. Та ти що? Я тебе уважно слухаю. Припини командувати, бо... Тут є морква? Ти думаєш, що Зекора дала нам не те зілля, і ти підеш до її хатинки, щоб вона усе виправила? Підеш одна? Ти зовсім не знаєш, як це бути кроликом. Хай щастить! Я піду по моркву. Закінчити твої справи? <laughs> І не подумаю, дбати про тварин – це твоя робота. Цей погляд досі так можеш. Ти не змусиш мене працювати проти волі. Добре, я дороблю твої дурні справи, а ти до Зекори. Хтось знає, де нікчемний список справ Флаттершай?
Флаттершай, привіт! Я вже думала, що ти не повернешся.
Флаттершай, о, так, це, це я. Точно Флаттершай. А сто відсотків.
Добре.
Бачите, яка я сором'язлива. Я говорю з тваринами, хочу заміж за Діскорда.
Твій список отам.
Точно, це мій чудовий список справ, які я робитиму без поспіху, бо у мене взагалі більше немає що робити. Так, так, так. Пам'ятаєш мене?
О, сподіваюся, що вже є ті смачні тістечка. Я б зараз перекусив.
Минулого разу ти купив майже всі тістечка. Вони обов'язково зачекають на такого покупця, як ти. Привіт, Енджеле. Як справи? Ти щось розумієш?
Ні.
Енджеле, пробач, пошукай краще Флаттершай. Якщо побачу, то скажу, що ти її шукаєш.
І ми продовжуватимемо, поки ти не полюбиш моркву. Е, огляд хобота Мюріел. Та усе нормально, аби ключі не знадобилися. Що в нас там далі? Клементина, масаж шиї. Скаут, зміна ноги. Ех, не будитиму його. Зробити щось із чимось, тра-та-та, тварини, тварини, тварини. І залишилось спостерігати за геконом Зекори аж до сну. Друже, слухай, лягаймо уже спати. Після обіду я теж втомлений. А це нагадало мені про морквяний екстракт лише для мене. Добре, пообідаймо і спадки. А що ти їси? Змію, чуєш? Знайдеш поїсти щось інше, а печиво віддамо йому. Е, це нормально. От бачите, без проблем. І що тут такого складного? Флаттершай така скиглійка.
Оце так день, пухнастий друже. Для тебе все склалося не дуже. О, пробач, милий кролику, ця справа важлива, та без допомоги розмова неможлива. Єдиний зв'язок твій зі світом усім та, що стала другом твоїм. Для тебе вона особлива, дружба ваша дуже важлива. Якби ти зміг пояснити тій, яка тебе розуміє, що важливо бути почутим, то дружба вас зігріє. І якби ви вибачились одне перед одним, засвоїли мій урок, то чари б зникли, а з ними ваш дивний зв'язок.
Флаттершай, допоможеш знайти малятко Мюріел?
Вона обідає з Антуаном.
Антуаном? Пітоном?
У списку ж було «Не забудь, Антуан хоче пообідати з Мюріел».
Не з нею пообідати, а нею пообідати.
Стоп, що?
Погана змія! Негайно роззявляйте пащу, містере! Що відбувається? Ти ж виконала всі справи зі свого списку.
Ну, я виконала начебто, але якщо точніше, це не мій список.
Ти його склала.
Невже сама?
Що з тобою відбувається?
Тобі краще не знати.
А? Енджел?
Що з нею таке? З ним? Що сталося?
Він виснажений. Флаттершай, мені потрібна пляшка морквяного екстракту. Вже!
Він замкнений у комірчині.
А де ключі?
Хтось знає, як витягти ключі зі слона всередині змії. Добре, я усе зрозумів. І я на це заслужив. Я не дбав про вас так, як Флаттершай. Але тепер ви знаєте, як це не мати стільки уваги, скільки ви звикли. Річ у тому, що Флаттершай у пастці у тілі кроля, і якщо ми не допоможемо, так назавжди залишиться. Мені ви не допоможете, а їй не хочете. Пан або пропав. Тепер потрібно дістати ключі. Ха-ха! Змію молодець. Флаттершай була права. Хижаки і здобич можуть поладнати. Тут так багато роботи.
О, я знаю. Не розумію, як ти все встигаєш, але ми тобі дуже вдячні.
Невже вона так працює щодня? Хотів би я сам їй це сказати.
Що?
Отямилася! До Зекори було важко дістатися, ще важче повернутися. Не знаєш, як я виживаю? А я не знаю, як ти тут щодня працюєш. Ці тварини божевільні. Не дивно, що у тебе немає часу. Мені важко? Ні, це тобі дуже важко. Ти не цінувала мене? Ні, це я не цінував тебе. Тобі шкода? Мені шкода теж. Іди до мене, кролику, який став поні, що стала кроликом. Яке щастя! Невже? Я знову поні? О, Енджеле, обіцяю, що тепер завжди знаходитиму для тебе час. Тобто, може, це не знадобиться. Ти хочеш чого? І тоді я зрозумів, що можу розмовляти не тільки з Флаттершай. Я можу розмовляти тут з усіма. Тепер, коли я знаю, скільки тут роботи, то думаю, що зможу вам допомагати час від часу. О, Енджеле, який ти люб'язний. Але тепер я знаю, як важко тобі щодня, і розумію, чому ти так хочеш зі мною спілкуватись. Я обіцяю завжди знаходити для тебе час.
У нашого друга немає ніяких проблем. Він не гекон, а вогняна ящірка. Їх дуже важко розрізнити, поки вони не починають дихати вогнем.
Як добре, що знання це стало нашим призом. Інакше вогонь його був би для мене сюрпризом.
До речі, про сюрпризи. Можеш більше ніколи так не робити.
My little pony. My little pony. My little pony.